Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, 23 лютого це є для нас, для нашого костьола, не тільки на Поділлі, але навіть і для цілої країни, і може для світу. Це є подія, коли повернувся додому Отця Небесного наш біскуп світлої пам'яті Ян Ольшанський, ординаріуш Кам'янець-Подільської дієцезії. І зараз на даний момент він є слуга Божий, тому що є процес, який приготовлює Костьол на беатифікацію, щоб проголосити святим, найперш блаженним, потім святим нашого біскупа Яна Ольшанського. Тому запрошуємо вас сердечно, не тільки в цей день, але завжди пам'ятати про те, щоб ми молилися про таку благодать Божу, про те, щоб ми могли дочекатися проголошення його блаженним, але для цього потрібне є якесь чудо, щоб Бог через його заступництво вислухав нашу молитву і вчинив чудо, щоб воно було таке відочне, і ми могли насправді сказати, що це за його посередництвом, за посередництвом біскупа Яна Ольшанського Господь вислухав когось, чи зцілив, чи навіть там воскресив, чи мир в Україні зробив. І йдеться про те, щоб ми могли насправді цього дочекатися. Тому заохочуємо вас і свої свідоцтва про такі отримані благодаті прошу надсилати до курії, до катедри в Кам'янець-Подільському, до священників, які цим займаються, а перш за все можна теж і до самого єпископа Леона Дубравського, ординарія нашого. І бажаємо, щоб Бог вислухав вас, благословив, і за заступництвом біскупа Яна Ольшанського Бог почув наші молитви і дав нам цю ласку спасіння, і також всі благодаті нам потрібні. Нехай добрий Бог вам благословляє в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Всього найкращого, з Богом, щасливо. Бог заплать, що ви є з нами. Запрошую до наступних ефірів і пишіть нам свої запитання. З Богом, до зустрічі.